Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять дев'ятого серпня. Сьогодні минає одинадцять років однієї з найтрагічніших подій російсько-української війни. У дві тисячі чотирнадцятому під час виходу українських військ з Іловайська ворог підступно розстріляв бійців і зробив це попри домовленості про зелений коридор для колони. Вічна пам'ять та шана тим, завдяки кому ми маємо змогу жити, боротися і вірити у перемогу. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці в області. День пам'яті тих, хто віддав за Україну найцінніше. Традиційно двадцять дев'ятого серпня уся країна схиляє голови перед загиблими героями війни. Пам'ятні заходи відбулися сьогодні і у Хмельницькій громаді. Зранку до меморіалів люди несли квіти, в тому числі і символ цього дня – соняшник. Саме через соняшникові поля наші захисники виходили з Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді загинуло щонайменше триста шістдесят шість воїнів. Серед них троє жителів Хмельниччини.
Ми всі пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, коли українські війська почали звільнення Донбасу. Російська Федерація оголошувала про те, що вона не втручається в все це місцеві повстанці, що Донбас в лапках бореться за якусь там незалежність чи автономію в рамках України, бачачи, що вся ця боротьба в лапках цих сепаратистських рухів, вона приречена на загибель, що українська держава перемагає. Тоді було кілька армій, одна з півдня введена, вони оточили українських добровольчі формування в районі Іловайська. Було згоджено з їхнім командуванням, що українські війська йдуть зеленим коридором. Росіяни в своєму стилі, як завжди, порушують всі домовленості. В той момент теж порушили, вони розстріляли українських воїнів, які склали зброю і виходили зеленим коридором на свою територію.
Разом із загиблими в Іловайську нині вшанували й полеглих під час повномасштабного вторгнення. На кладовищі у мікрорайоні Ракове провели панахиду. Нині тут спочиває понад сім сотень наших земляків, котрі ціною власного життя захищали рідну землю.
Ми повинні проводити подібні заходи, бо це про пам'ять, про пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради того, аби ми жили.
Аби ми кілька днів тому відзначили вже тридцять четверту річницю з дня відновлення української державності, аби ми через два дні в понеділок повели своїх дітей в школи, в дитячі садочки, аби ми жили і працювали. І за це наша вдячність усім нашим героям.
Такої ж думки й сестра загиблого хмельничанина Анжела. На кладовище вона приходить до свого молодшого брата, який, попри юний вік, добровільно став на захист своєї землі.
Тут приходиш ти, мама, брат, сестра і все. Ну, а хочеться, щоб всі приходили, весь Хмельницький прийшов, навіть в кого тут немає родичів, вся молодь має не йти там пити, верещати в дворах, а прийти сюди і віддати шану всім загиблим воїнам.
Віддали шану українським героям не лише в обласному центрі, а й у кожному селі та містечку. Адже цей день вкотре нагадує, свобода має високу ціну і наш обов'язок її берегти. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Навіть у складних життєвих обставинах ніхто не залишиться наодинці. Підтримують багатодітні родини як поліцейські, так і волонтери. Днями одну таку сім'ю навідали у Хмельницькій громаді. Тут напередодні початку нового навчального року дітям передали рюкзаки, канцелярію, одяг та іграшки. І подібні візити до багатодітних сімей вже стали доброю традицією, адже поліцейські прагнуть не лише охороняти правопорядок, а й бути підтримкою для кожної родини, яка цього потребує.
Мотивація від громади. За словами місцевих владців, Хмельницький ледь не єдине місто, де педагогам виплачують повну надбавку за престижність. Мовляв, попри складні для країни та економіки часи, освітяни залишаються в пріоритеті. Ба більше, з початку нового навчального року анонсують матеріальні заохочення й для працівників дошкілля.
Ми так само одне з небагатьох міст, яке виплачує одноразову надбавку один раз в рік, надбавка за сумлінну працю в розмірі сто відсотків від посадового окладу. Вона виплачується до Дня працівника освіти, це перша неділя жовтня. Крім того, ми з першого вересня робимо муніципальні доплати для частини працівників дошкілля і для частини працівників шкіл. Муніципальна доплата від тисячі трьохсот до двох тисяч шістсот на місяць.
Хмельниччина – лідер за врожайністю. Агроформування області успішно завершили збирання ранніх зернових та технічних культур. За результатами жнив намолотили понад два мільйони тонн збіжжя, а середня урожайність склала сімдесят один центнера з гектара. Це, до слова, найвищий показник у державі.
Якщо розшифрувати по культурах, то пшениці обмолотили з площі двісті двадцять п'ять тисяч, намолотили мільйон шістсот десять тисяч тонн, ячменя з площі майже сімдесят тисяч гектарів чотириста п'ятдесят три тисячі тонн, горох з площі два і сім тисячі гектара намолотили сім і дев'ять тисячі тонн. Ярі зернові завершили, готуємося до збору пізніх зернових культур, розпочали посів озимого ріпаку під урожай дві тисячі двадцять шостого року.
І ще забув сказати, що з ярими зерновими культурами також обмолотили сто дві тисячі гектарів озимого ріпаку.
Підвищення температури очікується на Хмельниччині уже цими вихідними.
Погоду цими вихідними на Хмельниччині продовжуватиме обумовлюватиме західна периферія антициклону, тому опадів не прогнозуємо, а південно-східними вітрами до нас продовжить надходити тепле повітря з південних широт. Завтра при мінливій хмарності без опадів, вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять тридцять. У місті Хмельницькому вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять вище нуля. У неділю характер погоди суттєво не зміниться.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.